Близько 8 років поспіль каштани у Києві потерпають від молі. Листя покривається плямами, жовтіє й опадає. Каштанова мінуюча міль поширена в Європі. Всмоктує поживні речовини з листя, яке стає слабким, вразливим і швидко всихає. Популяція комахи-паразита постійно зростає. За сезон вона встигає відкласти яйця тричі.
Ця пластинка пошкоджена десь відсотків на 20. Це великої шкоди дереву не принесе. А якщо бувають випадки, що листова пластинка пошкоджується до 80%, то це, звичайно, негативно впливає на стан дерева.
Рятувати зелених велетнів способи є, тільки медаль має дві сторони. Хімічну обробку дерев в місті забороняють санітарні органи. Гелеві ін'єкції утворюють рани на стовбурі. Проводити трихограму, тобто заселяти спеціальних комах, що з'їдають яйця, малоефективно.
І єдиний засіб, який залишається у нам, і наука говорить про те, що він найбільш ефективний, це згрібання підстілки, тобто опалого листя, і його утилізація.
Ефективним такий спосіб боротьби буде лише тоді, коли проводитиметься масово. Згубно на каштани впливає й екологія. Якщо у парках, скверах дерева виглядають живіше, то придорожні насадження просто гинуть.
А это объясняется тем, что они растут, как правило, возле загазованных дорог и в почве, полностью пропитанной солью, которую дворники кидают зимой против льда.
Екологи пропонують альтернативу: замість каштанів насаджувати більш стійкіші дерева – вербу, клени, тополі. Хоча уявити столицю без дерева з розкішною кроною просто неможливо.
Київ без каштанів я не уявляю. І вважаю, що треба зробити все, щоб каштани у нас були в місті. Символ Києва – це символ Києва.
Даже Павел Зибров поет, что Киев невозможен без каштана.
Ну, это традиция, по-другому нельзя.
Воно ж зелено, гарно.
У Київзеленбуді нас заспокоїли: каштанам у Києві бути. Нові насадження з рожевими свічками більш стійкіші до шкідників і умов, в яких ростуть дерева. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».